Привіт! Ви на каналі ТехноСонце, і сьогодні у нас на огляді класичні сонцезахисні окуляри Xiaomi Mijia Classic Square. Пакування не перевантажено поліграфією, виконано все в стилі Xiaomi, просто і лаконічно, без зайвих принтів і написів. Тепер давайте подивимося, що знаходиться всередині пакування і що саме входить в комплектацію постачання. Після відкриття всередині ми знаходимо ще один паперовий короб. В комплект поставки входить інструкція користувача, ганчірка для витирання лінз, чохол м'який і саме окуляри, загорнуті в окремий пакетик. Інструкція користувача – це по факту безпекові рекомендації використання виробу різними мовами. Ганчірка, а точніше серветка для витирання скла, досить велика і приємна на дотик, з логотипом Mijia. Виконана з, з мікрофібри. Чохол м'який, прошитий, зручний, напевно, і не займає багато місця. Окуляри виконані в класичному ретро-стилі. Оправа окулярів виготовлена з гнучкого та удароміцного гриламіду, завдяки чому окуляри важать лише двадцять чотири грами, а монолітні носоупори знижують тиск на перенісся. Дужки досить цікаво кріпляться до оправи, не використовуючи гвинтового з'єднання. Лінзи складаються з лінійно-поляризаційної плівки, оточеної шарами триацетату целюлози, а зовнішній шар лінзи має додаткове покриття для захисту від подряпин і під впливом У Ф променів самостійно повертається у вихідний стан.
Поляризаційний тест з екраном планшету лінзи пройшли, а от з екраном годинника зображення не змінилося при різних положеннях лінзи. В цілому окуляри якісні і заслуговують на увагу. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні і всім добра!